Хожу, пораюсь і дивлюсь, як гарно посідали кури з півнем попід ялинкою. Я вже неодноразово розповідала, що тут їхній сховок. От тут серед малини, у малиннику, під ялинкою, під абрикосом, який ось листя де-не-де все-таки розпускає, тому що я вже боялася, що він пропав геть. Ні, таке де-не-де лячки листя розпускають. І ось тут вони ховаються, ховаються від шулік, від вітру, від дощу. І от сьогодні сидять, їх навіть не видно, що вони є. Вони понаїдалися, прийшли сюди, поховалися і сидять, тому що вітряно, дуже е, холодно, як на двадцять восьме квітня, геть холодно. Ранок був скажено холодний. Напевно, навіть і приморозок десь у повітрі був, тому що дихнеш і пара. І тому ось вони тут сидять. Не втрималася, <laughs> щоб до них не підійти. Пара кохів пасе на кропиві собі. Чорна і півник жовтий. Не можу поняти, що йому є пороблено. Якось він так, як то, як то стогне. А білої десь немає, чи вона не в гнізді. Підсипаю їм постійно корму, якого порадила Надія Катілогли, для курей-несучок. Вони його їдять гарно. Ну і результати є, тому що таки, да, таки біла коха у гніздечку. От тільки потрібно буде яєчко встигнути забрати, тому що можуть забігти бійці, хоча вони вже стільки назловляли, що так нагло, як лізли, відразу уже не лізуть, але все рівно переживаю. Ну, курка є курка, візьме, забуде, що я її звідси гоню, і прийде, і зробить збитка. Вперше випустила на вулицю качку з каченятами. До цих пір вони сиділи прикриті, поїдали подрібнену кукурузку, попивали водичку. А сьогодні, думаю, хай вийдуть, побачу, як вона буде їх водити. Побудуть вони під моїм наглядом, звичайно. Хороша вона мама, гарненько вона їх гукає. Єдине, що, <laughs> єдине, що старшенькі четверо. Ви подивіться, ось вони. Вони йдуть до рук. <laughs> Я відійду, вони за мною. От, побігли, побігли до качки.
Зараз вона їх, можливо, десь до води заведе. Їм так цікаво, вони на різні сторони собі відбіжать, повертаються. О, о, о. <laughs> Іде татусь. Фазанка он під у будці викупується у піску. Фазан поряд. Ну і практично по всім, по всьому вольєрчику пір'я. <laughs> І у мого красавчика лишився хвіст, тільки який складається з однієї довгої пір'їнки. Чому? Тому що сидів, сидів красавчик у кліточці, а я чекала, чи не знесеться зранку фазанка, чи в ніч. Яйця вона не знесла. І дуже неспокійно вона себе поводила, як його не було, і я думаю так, напевно, що вона і не знесеться. Тому прийняла рішення повернути його на місце. І ось він уже тут. Тепер вона, я їй ось таке зробила, там дощечку приставила, щоб їй таки затишніше зробити. Ялинки зламала, поклала. І тепер хоч бери та стій над нею, чи вона знесеться, чи вона вже не буде нестися. Знаєте, якби ж то, ну, якби ж то знала, скільки вона взагалі цих яєць встигла знести. А так не знаю. І сьогодні, сьогодні немає ні яйця, ні шкарлупки. Тобто вона, значить, не неслася. Буду спостерігати, інакше вже не буде. Голуби пасуться на свіжій зелені, а півник бентам теж хоче робити збитка. Розганяє голубів паскудник. Ой, який співун, який співун. Маю ще дещо вам розповісти. І мені потрібно так, щоб якось курочка ноги випростала і показала наша бентамка. Придивіться на її ноги. Їй зараз важко ходити. Я думаю, що це таке з нею робиться. Відразу чогось списала на захворювання суглобів. Думаю, можливо, авітаміноз.
Пропоїла їх вітамінами. Ну і годую, і, і пропоїла ось, отак вона стоїть. І, можливо, я зараз, як вона ось так постоїть, я вам сфокусую. Але е, бачу їй щось не те і все. І ось ці такі білі, наче е, нарости, збільшуються. Зайшла в інтернет і знайшла таку інформацію. Ось це зараз вона хвора. У неї називаються вапняні ноги. І такі ноги робляться через те, що вона заражена кліщем. Під лусочками ніг розвиваються личинки кліща. Значить, добре, що ми її забрали від фазанів все-таки. Але проблема у тім, що вона до нас потрапила уже заражена. Ось ця хвороба, кнемідокоптоз, ось так зовні проявляється через, це через чотири-шість місяців. Тобто ці курочки у нас ще стільки не живуть. І от у холодну пору року, а ми їх якраз придбавали у холодну пору року, ця хвороба сповільнена, кліщ не розвивається. Він просто ось там є, присутній. Але коли приходить потепління, він починає активно розмножуватися. І ось викликає ось ці такі вапняні ноги. Перечитала усе, пролікувати можна, будемо пробувати лікувати, придбаємо препарати, які потрібні, потрібно у розчині там деяких препаратів прополоскати її ці лапки, от, і через сім-вісім днів процедуру повторити. Але що ще доведеться зробити, то це продезінфікувати. Продезінфікувати ось це приміщення. І ще, напевно, що думаю, що, можливо, і фазанів, тому що вони були у фазанів. Тому що вона хоч зовні ознак не проявляла ніяких, але кліщик у неї був. Вона була ним заражена. Ну, ось такі справи з нашою бентамочкою. Я взяла, <laughs> взяла з собою ось такий інвентар. Хотіла я їй трішки зрізати е, нігті, щоб їй хоч було легше ходити, тому що нігтики у неї теж вже достатньо великі, починають підкручуватися. Оце ця хвороба впливає на те, що ще і суглоби викручуються. Але думаю, ні, все-таки сьогодні я вже її не буду чіпати. Ми купимо у ветаптеці те, що потрібно, і, напевно, уже завтра ми займемося безпосередньо цією курочкою.
Заходжу до красавчика, а він же, бідний, не знає, що я від нього хочу. Він думає, чи я його буду зараз ловити знов, чи не буду. Я не буду його ловити, хай там собі, я хочу подивитися, ні. А він уже в мене по спині літає. Немає нічого. Ось так буду кожен раз заходити і заглядати, тому що, ну і ще потрібно буде слідкувати вже за ними, за їхніми лапками. Ну що, що, що? А ні, не одна пірінка на хвості. Три, ще лишилось, <laughs> лишилося три. А все через твій дзьоб, гострий, який лізе куди не потрібно. Пір'їнки, до речі, його ставлю, стоять у баночці. Така, знаєте, ікебана стоїть. <laughs> Пір'я фазана. Ну, як випадає з тих чи інших причин, коли він хвоста скидає, щоб нового там відростити, збираю ці пір'їнки, ставлю, ви тільки подивіться. Я взяла кілька пір'їн, ось випало, поки я його в клітку садовила. Ну, вона, я вам кажу, вона, напевно, що метр добрий. Це потрібно взяти метра і приміряти. Як гарно. Ой, за цими кадрами око та око. Виходжу, вона з меншими ось сидить собі на травичці під дрібником. А ці старші, <laughs> як з якими носилися, по всьому подвір'ю, де тільки не біжать. Ну то ж сидіть же біля неї. Отак потрібно буде дивитися. Ну що зробиш? Хай посидить. Вони збилися в купку на травичці. О, носяться знову. От голови. <laughs> От встигне за ними. О. А ну показуй, що там у тебе пищить. А, саме з'являється. Саме з'являється малий боєць. Ну, ясно, все тоді. Сиди, сиди. Тільки як будеш невредна, буду бачити, а ні, то позабираю. Будеш хорошою мамою. Вони цікаво водять. <laughs> От, якщо буде все добре і полупляться трішки курчата, і трішки також буде їм доба-дві, то я покажу, як, <laughs> як вчить бійцівська курка дертися курчат.
Буває так, що лапою махне, це курча перекинеться, піднімається і знов до неї під ці лапи. Льончик линок собі наїсться і полежунькає. Що? Що? Морда ти, морда. Роги скоро будуть, роги скоро будуть визирати, да? На вулицю скоро підеш. Скоро на вулицю на травичку. А то розпасуєшся на молоці. Не поняла, сімейство, ви куди? Той вперед, ця з ними взаді. Частина ще доганяє десь взаді мене. От вже аж де, вже аж на городі за хлівами. Оце нічого не роби тепер, ходи тільки дивись, де вони. Ну, але добре, що всі разом. <laughs> Всі разом. От. І ці всі разом. Добре. Хай сидять. Ну ось, коха встала, а яєчко забираю. Отакі то у нас біляшик справи, правда? Ти каченят пасти будеш, ні? <laughs>